Кримінальне провадження про загибель Дениса Чаленка із Прилук закрили. Його смерть вважають нещасним випадком. Про це Суспільному розповів батько хлопця Віктор Чаленко. Позавчора родина отримала листа з повідомленням про закриття справи від Головного слідчого управління Нацполіції України. Саму ж постанову ще не бачили. Батьки хлопця у нещасний випадок не вірять і готуються оскаржувати постанову про закриття кримінального провадження в суді.
Постанову про закриття ми ще не бачили, прийшло повідомлення. Ну і то воно прийшло тільки батьку, нікому ще не приходило, ні мені, ні Світлані. Будемо зараз, ми подали заяву, щоб нам надали копію постанови про закриття. Коли ми її отримаємо, звісно, будемо звертатися до суду, оскільки справа закрита, ми вважаємо завчасно. Будемо намагатися скасувати і оскаржити.
Нагадаємо, 14-річного Дениса Чаленка знайшли мертвим на залізничних коліях у Прилуках у жовтні 2019 року. Перша версія поліції – хлопця збив потяг. Батьки підлітка тоді були незадоволені проведенням слідства. Під стінами Прилуцького відділу поліції пройшли акції протесту. Потім озвучили ще одну версію слідства, що хлопця вбили і залишили на колії. В рамках справи провели ряд експертизи слідчих експериментів. Віктор Чаленко припускає, що висновок експертів міг стати причиною кваліфікації справи як нещасного випадку.
Дитина гуляє по рельсам, потикається, ламає ліву ногу, ліву конечність ламає повністю, падає на бока, ударяється щелепою, ламає щелепу, тіряє сознання, тоді чує, що їде потяг, приподнімається, потяг б'є його по потилиці, ламає йому позвонки, ламає шийні дитині. Дитина знову питається піднятися і б'є його редуктором, ламає йому ключицю і нахромляє його на болти, откидає і нахромляє його на болти. Оце таке написано в Київській судмедекспертизі. Така чушь написана, що це просто, я не знаю, як вона їй повірить.
Суспільне звернулося із запитом до Головного слідчого управління Нацполіції України, щоб з'ясувати причину закриття кримінального провадження та деталі експертизи. Про результат повідомимо вам згодом.